Ось синеньким я виділила ті податкові різниці, які є річними. Їх застосовують лише високодохідники, ну і малодохідники, які не відмовились від права не застосовувати податкові різниці. А мова йде про імпортну 30%, це є 145,4. Мова йде про експортну 30%, 145,5 прим. 1, контрольовані операції, роялті перевищення 4%. Ось ці різниці є річними, які високодохідники застосовують лише за рік. Оранжевим я виділила ті різниці, які є для всіх. А це перехідні різниці. От підрозділ 4 і розділ 20 відкриваємо. Все, що там є, це ті різниці, які стосуються малодохідників теж. Далі, від'ємне значення минулого року. Малодохідники теж на цю різницю мають право. Гранти 144,8, 145,16. Ну і нова різниця, можливо, хтось пропустив, щодо списання боргу по відношенню до РФ. Є така різниця, мене дуже приємно здивувала. І фактично йдеться про те, що якщо у вас, зокрема, є кредиторка, ви її списали, визнали в бухобліку дохід, то цей дохід вам збільшив бухгалтерський фінрез, але через РІ ви маєте право застосувати зменшуючу податкову різницю на суму визнаного доходу. Клас! Справедливо! Ось, дивіться, всі інші різниці, ті, що фіолетовим, придбання у неприбутківців, дебіторка, резерви. Теж є роялті, але на всю суму перевищення. Фінвитрати – це є тонка капіталізація, безоплатно надане неприбутковим, забезпечення, штрафи, основні засоби та МНМА, ділова мета, кстати, о птічках, допомога неприбутківцям, безоплатно надане, але не неприбутковим, а іншим організаціям, фінінвестиція. Оце все ті податкові різниці, які застосовують на поквартальній основі високодохідники. Кожну з цих різниць ми розберемо. Те, що я тут вивела на слайд, це, напевно, відсотків 80 податкових різниць. Безумовно, що на майстер-класі я буду зобов'язана пройтись по всіх різницях, а не тільки по тих, які є широко поширеними.